А за які кошти в Японії проживає ваша донька?
Знайомтесь! Валерій, точніше Валерій Миколайович, голова Чернігівського апеляційного суду, людина, яка виносить вироки, але не відповіді. І якщо ви чекаєте на чітке пояснення, ось уся реакція. Так, саме такий вигляд має прозорість і відкритість служителів Феміди. І повірте, це не поодинокий випадок. Тут вічлива усмішка, там двері перед носом, а інколи здається, що він готовий навіть до олімпійського спринту, щойно в полі зору з'являються мікрофони. Тема батьки та діти зазвичай тепла та зворушлива. Батьки готові віддати своїм нащадкам останнє, але у нашому розслідуванні останнє – це не лише турбота, це ще й квартири, подаровані мільйони і безтурботне життя за кордоном. І коли пильніше придивляєшся до молодої зміни суддівських родин, починається найцікавіше. Бо якщо надбане майно самих служителів Феміди ще якось можна виправдати їхнім довгим трудовим шляхом, то походження статків їхніх дітей – загадка цікавіша, ніж мотиви деяких судових рішень деяких суддів. Тому повертаємося вже до знайомих вам суддів і подивимося, що криється за фасадом респектабельних посад і офіційних декларацій. За парадним фасадом суддівських посад ховається зовсім інший інтер'єр, і це не завжди про закон. Тут і мільйонні сімейні подарунки, і квартири, які дивним чином опиняються у власності родичів, і діти, що живуть за кордоном, подорожі, брендовий шопінг, ресторани. То що це? Сімейна турбота чи завуальована схема з оптимізації майна та доходів, де закон лише декорація? У минулій серії ми вже показували, як батьки-пенсіонери голови Чернігівського апеляційного суду подарували його братові чотири цілих сім десятих мільйона гривень готівкою, а той встиг стати власником чотирьох квартир у Чернігові та ще дев'ять на стадії будівництва в Івано-Франківській області. Сьогодні ж говоримо не про тих, хто вже напрацював на маєтки, а про молодь, яка, схоже, ще в пологовому будинку одразу отримала ключі від квартири й безлімітну золоту карту. І тут у центрі уваги Поліна Заболотна, донька голови Чернігівського апеляційного суду, а за сумісництвом племінниця того самого брата, який отримав ті самі чотири цілих сім десятих мільйона від батьків-пенсіонерів. В той час, як батько виносить вироки, його дочка фільмує тревел-влоги, її ютуб-канал «Окремий вид мистецтва», яскраві відео про життя в Японії, культурні заходи, гастрономічні відкриття. Але просте питання зависає у повітрі. Звідки у студентки гроші на таке безтурботне життя? І наступне, не менш актуальне, Чи має це відображення у деклараціях родини? Остання згадка про дочку в декларації батька аж за дві тисячі вісімнадцятий рік. Там стипендія і трохи соцдопомоги. Після тиша. Але на відео блогерки готелі, музеї, літаки, ресторани.
Ці руки нічого не кралися.
Ми віримо, але маємо деякі питання. А я тут подумала. Ну, ми проживемо як донька судді, точніше, послідуємо слідами, що лишила вона у своєму блозі. Отже, наступна зупинка – Амстердам. Купуємо квиток на потяг із Києва до Будапешта. Пересадка і вже летимо до Амстердаму. Поселення в готель і далі класика тревел-контенту, культурний шарм та різноманітні ресторани. Наприклад, квиток у музей вітряків. Наступна локація – круїз каналами Амстердаму. Після – музей пива. Атмосфера як у дорогому тревел-шоу, але ми з вами ще не все порахували. За кілька днів знову в дорогу. Літак назад у Будапешт і потім потягом до Києва. Приїхали, речі розпакували і тепер рахуємо залишок на карті. В сумі нам тільки дорога та музеї, які потрапили в об'єктив, обійшлися приблизно в тридцять п'ять-п'ятдесят п'ять тисяч гривень. І це ми ще не врахували готелі, харчування, шопінг і сувеніри. Але це ще не кінець списку витрат, бо крім подорожі на кругленьку суму, Поліна може похизуватися й приємними покупками. Наприклад, новенький MacBook Pro.
Але причина, чому я така червона, це тому, що в мене тепер новий ноутбук. Я купила на цей раз MacBook Pro. Oh my goodness!
За ринковими цінами це сімдесят-дев'яносто тисяч гривень. І тут знову постає добре знайоме нам питання, чи дозволяє зарплата перекладача в Токіо так вільно подорожувати світом та купувати техніку преміум класу? Не забуваємо, що життя в Токіо спокійніше, ніж наше. Можна собі дозволити і в Діснейленд походити, і різні ресторани та розважальні заклади відвідати. А хто це спонсорує?
Я замовила собі е, полуничну версію, але на смак схоже на просто якусь поляну квасову. Я повернулася до свого улюбленого бренду. Називається він And Honey. А, і бачите, він реально виглядає як такі невеличкі бочечки з медом. Воно неймовірно класно пахне. Я просто не знала, чи воно мені треба і що мені треба. Але, звичайно, хочеться. <laughs> Якщо хочеться, значить треба. This is Chanel lipstick Coco Bloom one fourteen.
Як вказано в її LinkedIn, працює перекладачем, але чи покриває її заробітня плата життя за кордоном та подорожі світом – питання, бо подібні тури коштують недешево. Напишіть свою думку стосовно цього в коментарях. Але якщо дочці Заболотного не важко перетнути кордон, бо в межах мобілізації жінки мають деяку перевагу, то що ми можемо сказати про синів іншого судді?
Взагалі окремий туристичний гайд, які дві тисячі двадцять другого року виїхали з України.
Сини виїхали до війни. У двадцять другому не, не двадцять четвертого лютого, а раніше вони виїхали за кордон.
Угу.
Син старший винаймає житло. Він закінчив вуз у Польщі свого часу. Зараз там працює. Молодший проживає, навчається зараз там.
Чи не поверталися вони для там того, щоб стати на військовий облік?
Ну, все оновлено, все в межах того, як потребує резерв, плюс.
Знайомтесь, наступна серія нашого серіалу про суддівську турботу, присвячена гілці родини судді Осадача. Там теж тревел, свобода і тиша. І як зрозуміло, з постійною дислокацією по світу у них все добре. Подорожі та географічні відкриття різних частинок світу, гарне, безтурботне життя, далеко від Чернігова. Про це більш детально в сюжеті моєї колеги. Посилання залишу знизу. До речі, після того, як ми вперше розповіли про їхній стиль життя, зокрема старшого сина, то сторінки в соцмережах кудись зникли. Напевно, вирішили влаштувати цифровий детокс. І якщо придивитися, то в декларації пана Осадача принаймні є згадка про майно, пов'язане з його дітьми. Наприклад, квартири, які орендують сини у Польщі, на відміну від ситуації з родиною його колеги Заболотного, де в останніх деклараціях подібних згадок про доньку ми не знайшли. Але є нюанс. Згідно з офіційними даними, ці ж сини вже давно є власниками нерухомості в Україні, у центрі Чернігова. Двоє володіють спільною часткою квартири, загальною площею понад сто квадратних метрів. Чи стали вони власниками нещодавно? Ні, один у віці п'ятнадцяти років, інший у шість. І це ще у далекому дві тисячі дванадцятому. Сьогодні подібна квартира приблизно такою ж площею з ремонтом та меблями коштує від дев'яноста п'яти до ста десяти тисяч доларів. Цікаво, що саме в цій квартирі зареєстровані батьки. А зовсім поруч у сусідньому будинку має власне житло і сам Осадач понад сорок квадратних метрів, придбаних у дві тисячі двадцять першому році. Для розуміння масштабів, сьогодні подібна квартира в центрі Чернігова коштує близько сорока семи тисяч доларів. Тобто дві квартири віп-класу в родині судді можуть тягнути на суму до десяти мільйонів гривень, якщо врахувати ремонт і меблі.
Цю квартиру по рішенню суду я отримав від держави.
І одну, і другу, так?
Ні, другу я придбав за власні кошти.
Але квартири – це ще не все.
У декларації Осадача можна знайти й автомобіль марки Ауді, власником якого є його син. І тут починається цікаве. Якщо зазирнути в декларацію за дві тисячі п'ятнадцятий рік, то ця ж марка авто значилася як гуманітарна допомога у користуванні того ж сина Володимира Осадача, якому тоді було приблизно дев'ятнадцять років. А вже наступного року – диво, це авто з'являється в декларації як власність сина. Чи то такий своєрідний подарунок на повноліття, чи, може, машина просто вирішила змінити статус з користування на власність? Питання залишається відкритим. Іронія в тому, що син судді може спокійно користуватися автомобілем, який у декларації фігурував як гуманітарна допомога, і з часом, ймовірно, оформити його на себе. А от інший українець за власну машину ледь не поплатився свободою. Сім років ув'язнення за продаж власної машини. Не перебільшуємо. Продати авто без згоди дружини, перебуваючи у шлюбі, виявилося тяжчим злочином, ніж отримати хабар чи влаштувати напад. І це не умовний строк, а реальне позбавлення волі для підприємця, який, до речі, забезпечує технікою цілу Де Ес Ен Ес. І так, це рішення винесла трійка суддів Чернігівського апеляційного суду – Осидач, Заболотний та Антипець.
Моя колишня дружина, яка є заявителем в цій справі, вона заявляє, що я у неї угнав автомобіль. Але цей автомобіль, з її свідчень, вона в суді підтверджувала, був куплений за мої особисті кошти і був проданий в шлюбі без згоди дружини. Ну, вдумайтесь, прокуратура вимагала для мене десять років ув'язнення з конфіскацією всього майна. Апеляційний суд Чернігівської області прийняв рішення одноголосно засудити мене на сім років позбавлення волі. Судді, які приймали це рішення, це судді Чернігівського апеляційного суду, це Осідач, Заболотний і Антипець. Не може, в принципі, стаття про угон примінятися до спільної сумісної власності. Для мене це рішення це був, був шок.
Після ухвалення цього вироку всі троє суддів раптово піднялися кар'єрними сходами. Збіг? Не схоже. Фінал виявився гучним. Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду України скасував рішення Чернігівського апеляційного суду та закрив справу проти бізнесмена Олега Авер'янова. І поки наші судді розповідають про тиск на незалежну Феміду, просте питання залишається без відповіді.
Де ти береш гроші?
Бо за цими історіями з квартирами, машинами, мільйонами, подарунками та подорожами стоїть одна і та сама арифметика – офіційний дохід у рядках декларації, реальне життя на фото з відпусток у ключах від елітного житла та чеках з люксових магазинів. Але на відміну від казок, тут немає чарівної феї, яка змахне паличкою і перетворить копійки на мільйони. Є лише ті, в кого відповідність доходів стилю життя залишає багато запитань.
І якщо вони не бачать проблему в такому сімейному бізнесі, ми її бачимо. Одні думають, як дотягнути до зарплати, інші безтурботно живуть і подорожують за кошти, походження яких залишає більше питань, ніж відповідей. Тож ми продовжимо питати, перевіряти і показувати, бо це наш обов'язок і це ваші відповіді.